Господарів жодної зміни не зробив у перерві Анатолій Дем'яненко. Ну і футболісти донецького «Шахтаря» вибігають слідом із роздягальні. І там так само на даний момент новачків немає. Скажу, що вимушену заміну зробив Мірча Луческу щодо свого вилучення і до вилучення Чигринського у першому таймі, помінявши травмованого Францеліно Матузалема, і замість якого з'явився сьомий номер Фернандіньо. У динамівців вже замін по ходу зустрічі не було. Спірідон на ваших екранах, який замість Луческу, скоріш за все, керуватиме своєю командою в другому таймі. Норки у традиціях якихось західних дербі влаштовували вболівальники. А перед матчем взагалі був салют, феєрверк. Штрафний чи аут кидатимуть його якраз великою кількістю відборів м'яча дуже грамотно читає. Зараз динамівці в атаці. Мілевський! Мілевський прибирає вже в третій раз суперників. Удар по воротах! І ледь м'яч не залітає в сітку. Ви знаєте, Мілевський рази три вже мав можливість бити по воротах, але таки розкрутив трьох захисників «Шахтаря», віддав під удар. І Клебер бив напевне, але влучив у гравця «Шахтаря». Рикошет. Хюбшман. Індивідуальної майстерності гравців «Шахтаря» вистачить навіть на те, щоб в десятьох не дуже то й відчувати себе у меншості. А Хюбшман, виявляється, вміє грати не лише просто, але й розумно і технічно, як в цьому епізоді. І зараз на ньому жовту картку заробив Артем Мілевський. Ну, Артему слід пам'ятати матч Кубку, де він за занадто ось таку наполегливість неспортивно був навіть вилучений, що давненько не траплялося з футболістами «Динамо». Назад шукаючи м'яч. Майже передав. Можливо, бразилець вже втомився, можливо, наотримував по ногах стільки, що певною мірою став себе берегти у таких протиборствах індивідуальних один в один. Максим Шацьких якраз не буде прибирати ноги. Це по-перше. А по-друге, Шацьких дуже точно виконує вказівки тренера. І тому зараз він... Шовковський. Батрак воріт «Шахтаря», ніж гравець цієї команди. Отже, замість Гусєва Замість Гусєва з'являється Валентин Белькевич під восьмим номером. Гусєву таке враження, що не вистачає фізичних кондицій для того, йому доведеться діяти значно обережніше. Юсуф. Мілевський. Зараз багато що в атаці у «Динамо» залежить від того, зачепиться за м'яч, зупиниться м'яч Мілевський чи ні. Ну і що? І жовту картку другу отримує Артем Мілевський і залишає «Динамо» у меншості. По 10 чоловік на полі буде у «Динамо» і у «Шахтаря». Артем Мілевський порушив правила проти захисника і зараз отримує від португальця другу жовту картку. Першу він отримав кількома хвилинами раніше, коли також не за правилами атакував суперника. Ну, ви знаєте, забагато це вже для Артема, тим більше, що він форвард. Я вже згадував про те, що недавно його було вилучено також за, здавалося б, непотрібну абсолютно помилку, так би мовити, за помилку, якої абсолютно можна було б не припускатися. За гру рукою, високо піднятою рукою, коли партнер робив навісну подачу в штрафний майданчик. Також фол в атаці. Під час гри дуже мало дальніх ударів, а зараз заряджає свою гармату Родріго. І цього разу Ребров зробив не точно. Жадсон. Контратака Шахтаря. Центром іде Фернандіньо. Дуже мало сил зараз в атаку йдуть у гости, але Жадсона знаходять вільно. Жадсон віддає на Брандао. Удар по воротах! Ось і відповідь гірників. І Брандао, який, схоже, продовжує знущатися над донецькими вболівальниками, не забуваючи з дивовижних позицій. Ну тут не скажеш, що це молодший, по-перше, і має більше сил. Хоча Белькевич якраз свіжий футболіст і вже начебто повинен додавати гостроти в атаках «Динамо». Белькевич, передача, Шацьких! І м'яч залітає в сітку воріт. Максим Шацьких відкриває рахунок у цьому матчі. 1-0 на користь київського «Динамо». Як тут не згадати поєдинок якраз останнього туру минулої першості, коли динамівці забили схожим чином. Тоді, щоправда, передачу робив не Белькевич, але так само з кута. З-під захисника пробив Максим Шацьких і відкрив тоді рахунок. 1-0. Шацьких забиває Цей м'яч приблизно на 40-й хвилині другого тайму. А це означає, що дуже мало часу буде у Шахтаря для того, щоб відігратися. Ще раз дивимося за цією атакою. Не було положення поза грою. Хюбшман не зумів настільки щільно зіграти із Белькевичем, щоб заблокувати цей простріл. Ну а Шацьких на якусь мить втік від Левандовського і навіть не бутсою, навіть не кінчиком ноги, а підошвою відправив цей м'яч у дальній кут. 1-0, Динамо попереду. Веде боротьбу з Бадром Ель-Кадурі. Маркович прикривав Брандао, тому ця помилка може вирішити долю матчу. Тому що відігратися чи забити комусь ще один м'яч може просто не вистачити сил. І так другий тайм команди грають у 10, тобто, відповідно, енергетичні витрати кожного футболіста зросли. Тут Максим Шацьких відмахнувся від Даріо Срни, але тут ніякого удару в обличчя так по амплуа гравців розглядати. А зараз динамівці захищаються, йдуть в атаки футболісти Шахтаря. Падає Даріо Срна. І тут не було порушення правил, фіксує арбітр. Можна грати. Ребров. Контратака Динамо. Виходить з воріт Богдан Шуст. І відправляє м'яч на швидкісному забігу із захисником Максим Шацьких. Давайте ще раз подивимося. Ось епізод падіння. Начебто Срна вже. І ще раз скажу, що титульний спонсор чемпіонату Союз Віктан, СВ Благородна сила. Йдуть в атаку. І зовсім недбало повів себе у цій ситуації Родріго. І все, фінальний свисток арбітра Паулу Кошти фіксує перемогу Динамо над Шахтарем, як і рік тому, з рахунком 1-0. Але цього разу героєм став інший футболіст. Шацьких, 74-та хвилина. І динамівці вже на 6 очок випереджають Шахтар у турнірній таблиці. На цьому ми будемо завершувати нашу трансляцію, але не перемикайте, будь ласка, тому що після рекламної паузи ви зможете побачити інтерв'ю з кимось із учасників цього, без сумніву, видовищного матчу. Ви знаєте, зараз ще арбітр показує комусь із гравців червону картку, тобто вже після закінчення матчу, здається, Даріо Срна отримав вилучення. Таким чином, Шахтаря сьогодні 3 червоні картки, а всього за матч 4. Таких емоційних поєдинків між Динамо і Шахтарем не було давно. З вами був Сергій Панасюк. На все добре. До побачення.